Черкаських дітлахів перевірили на страх до чужих попри любов до тварин. Напередодні мої колеги відвідали улюблені місця відпочинку малечі. Скориставшися відсутністю батьків поруч, зваблювали дітей цуценям. Скільки дітей вдалося викрасти нашим журналістам, дивіться в сюжеті.
Дати погратися з цуценям приманкою та пообіцяти ще з десяток пухнастиків, але вже за рогом, за кущами або взагалі у мене вдома.
Тим часом я відволікатиму батьків, паралельно дізнаватимусь, яке саме ті виховують ставлення до чужих.
Такий експеримент напередодні втілили американські колеги. Там результати були невтішними.
Як реагуватиме черкаська малеча, зараз перевіримо. Перевіряємо, чи діти відреагують, от якщо незнайомець підійде з цуценям там, і чи вони підуть за ним.
Я думаю, що багато, процентів 50 підуть.
Викладач з танців Роман саме проводить відкрите заняття на пляжі. Його прогнози на реакцію десятка учнів справджуються, хоч спочатку справа не йде.
Можна з вами потусуватись, бо мене собака хоче погуляти з дітьми. Вона так скучила за дітьми. Хочеш погладити? Любите собак?
Така хороша.
Хочете покажу? О, там через дорогу живу. Ходім?
Аню, нам не можна, нам...
Це вас так навчили ваші вихователі, так?
Да.
З іншого боку, юні танцюристи поконфліктували через античужинницьке виховання та бажання таки побавитися з пухнастим.
Влад, не надо!
Влада, тобі розказують батьки вдома, що не можна з чужими ходити?
Я більше з батьками спілкуюсь на цю тему, бо в більшості випадків я виховую не дітей, а батьків.
Я не пойдет 100%.
Ну от давайте перевіримо. Впевненість пані Альони перевіряємо наступною. Жінка відправляє дитину витрусити ковдру, сама буцімто крокує зі мною за морозивом і пояснює, чому впевнена у своїй доньці.
У них есть игра там «Поймай маньяка». Это то есть они с кустарника. Один раз она мне пришла домой и говорит: мама, ты представляешь, он стоял, ну, то есть мне все передала, что он стоял в кустах, вот, делал то-то и то-то. Боже, у меня волосы дыбом стоят.
Тим часом моя колега намагається таки звабити чотирилапим доньку Альони.
Уявляєш, у мене вдома ціла коробка цуценят. Така величезна коробка пухнастих цуценят. Хочеш побачити?
Мені мама сказала, щоб я
Не будуть гроші з нами, ну ти не сумуй. Не знайдемо інших.
Отримавши від коша від дівчини, йдемо з перевіркою до дворічного Івана. Той на цуценя навіть не зважає. Забачивши чужих, одразу біжить до матері.
Коли він знає, що все буде нормально, бачите, я погладила, все, значить можна гладити. Ні з ким не піде нікуди і навіть не заговорить ні з ким чужим.
А ці хлопці самі напросилися погратися з нашою пухнастою приманкою. На пропозицію погоджуються, хоч і неохоче.
Мама не дозволяє.
А ми їй не скажемо, ми ще тихенько підемо туди в кущі. Підемо?
Підемо.
Та одразу біжать закладати нас батькам.
Цей хлопчина погоджується йти куди завгодно, аби тільки побачити більше цуценят. Пояснює, мріє про власного собаку. Мати малого говорить, уже говорила з ним про заборону спілкування з чужими. Реакція сина жінку шокує.
Пішли, давай мені руку. Пройдемось трошки. А тобі мама каже, що не можна ходити з чужими людьми? Каже? Каже. А чого ж ти зі мною пішов? Не роби так більше, зайчик, так не можна. Треба слухати маму. Добре?
А реакція цих дівчат шокує навіть нас.
Ти така гарна принцеса, в тебе таке рожеве волосся. Любите собачок?
Да, я люблю собачек.
Вона так любить гратися з маленькими дівчатками. У мене вдома є ціла коробка таких цуценят, уявляєш? Така величезна, їх багато-багато. Хочеш, покажу?
Да.
Да? Пішли зі мною, я покажу тобі. Пішли? Давай, ручку. Давай, зайчик.
Дівчатам від 5 до 7 років, та попри настанови вчителів у школі, діти спокійно крокують з нами невідомо куди.
А тобі мамочка говорить, що не можна ходити з чужими людьми?
Ні.
Не говорить такого взагалі? Ніколи не казала?
Ні.
Жах, яке тебе.
Мені просто нравится цуценятко, я би його хотіла погладити.
А, отак от. А в школі не сваритимуть, що ти з чужими тьотями пішла, ні?
Ні, я нікому не розкажу.
Батьки дітей, які не повелися на пухнасту провокацію, переповідають, які настанови дають малим.
Кошечка, собачка, не можна йти. Кажуть, що там мама тебе чекає десь там за якимось будинком, не треба йти. Там в машину або пішли там в під'їзд, підвал, з нами щось там покажемо, не треба йти. А що треба робити? <laughs> Артем, кажу, кричи якомога громче, щоб тебе все почули.
Что есть в жизни опасные ситуации, ну, связанные с кражей детей. Вот. Потом мы разговаривали, да, мы чужим дядям, тетям не доверяем, собачки, котики нас не интересуют.
Не можна, звичайно, чужими, бо можуть красти.
Батьки ж дітей, які звабилися на цуценя, пообіцяли провести з малими виховну бесіду. Богдан Маруніч, Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Анна Сенченко. ВІККА Новини.